Російська армія готується до наступу. Про це навіть заявляє Володимир Зеленський. Ворог планує прорватися в Сумську, Харківську та Запорізьку області. Цей наступ мав відбутися ще 8 місяців тому, але його зірвали Збройні сили України завдяки Курській операції. Україна отримала розвіддані, які вказують про підготовку до атаки, і поділилася цією інформацією з нашими союзниками. Тобто, друзі, під загрозою Сумська, Харківська, Запорізька область. Ну, а як ми бачимо, ще й хочуть і до Одеси дойти. Саме тому росіяни наразі затягують переговори і намагаються втягнути в Сполучені Штати просто в такі нескінченні, беззмістовні дискусії про фальшиві умови перемир'я, про енергетику, там перемир'я, тиша в морі. Ну, тобто все те, що Путіну буде не заважати обстрілювати українські міста і знову захоплювати нові території та ще розпочинати нові контрнаступи. До речі, на тлі таких заяв президента України, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський сьогодні прибув до прикордонних регіонах, де відвідав бригади, які тримають там оборону. Ну а це, друзі, говорить саме про серйозну загрозу, а не просто слова. А ще що дуже цікаво, Москва не обмежиться наступом на Сумщину, Харківщину, вона також планує окупувати Запоріжжя, Херсон, Миколаїв та Одесу, так вважає майор ЗСУ Валерій Прозапас. За його словами, головна мета ворога – це коридор з Криму до Придністров'я. Для цього їм потрібно захопити ще Херсон, Миколаїв, Одесу. Але це не означає, що їм вдасться реалізувати свої плани, зауважив Прозапас. А росіяни вже готують плацдарми для наступу, але просуваються з великими втратами та обмеженими ресурсами, каже військовий і застерігає, що необхідно готуватися до найгіршого, а не сподіватися на якесь диво. Ну, як то кажуть, бажання – це ще не означає, що в тебе вийде.